Порядок денний воюючої країни, парламенту, який збирається вперше за десять днів. Два питання: відставка двох стрілочників, за призначення яких несе повну відповідальність цієї зали. Подивіться на цю залу, де менше ста людей зараз зібралося. Ви таким колективом збираєтеся виходити з кризи, в яку ви загнали країну? Друге. Негайне оголошення Головою Верховної Ради відсутності монобільшості. Її немає. Час виправляти помилки. Третє. Не двох стрілочників треба зараз у відставку відправляти, ще й таким комфортним способом. Ви їх призначили без обговорення і зараз навіть не хочете в очі подивитися людям, які поставили під сумнів підтримку України, які поставили під сумнів довіру наших партнерів. Ви бюджет збираєтеся розглядати, в якому величезна сума має бути покрита саме зовнішніми запозиченнями, які тепер ніхто не дасть. Третє. Це ви створили таку систему, коли шість років країною керує Офіс Президента. Алі-Баба, який не пройшов плебісцит виборів, якого ніхто не обирав, він вами, як Карабас-Барабас, просто керував всі ці роки. Пані Свириденко має прийти сюди сьогодні і звітувати за двох міністрів, кандидатури яких вона подала, подивитися в очі країні, як вона могла допускати таку корупцію в тих наглядових радах, які вона призначала. Вимоги "Європейської солідарності" наступні. Перше – звіт Свириденко і двох міністрів, яких ви сьогодні збираєтесь відставити, суб'єктність парламенту, оголошення розпуску монобільшості, формування коаліції справжньої, негайна зустріч Зеленського.